Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Господь на небі. Колосян 4:1. Пани, виявляйте до рабів справедливість та рівність і знайте, що й для вас є на небі Господь. У 2022 році Міністерство праці Сінгапуру оголосило, що всі домашні працівники-мігранти повинні щомісяця мати принаймні один день відпочинку, який роботодавці не зможуть компенсувати матеріально. Однак роботодавці були стурбовані тим, що в такому разі в ці дні не буде кому доглядати за їхніми близькими. Якщо логістику догляду за хворими ще можна було вирішити, уклавши альтернативні домовленості, то стереотипи роботодавців, що інші не мають потреби у відпочинку, було складно змінити. Уважне ставлення до інших не є чимось новим. Апостол Павло жив у часи, коли слуги вважалися власністю своїх господарів, і в одній зі своїх настанов до церкви він говорить, що господарі у своєму ставленні до слуг повинні виявляти справедливість, тобто бути з ними справедливими, як сказано в одному з перекладів. Павло також каже слугам, щоб вони працювали немов Господеві, а не людям, і водночас нагадує господарям про владу Ісуса над ними. І для вас є на небі Господь. Його метою було заохотити віруючих жити як ті, для кого найвищим авторитетом є Христос. У нашій взаємодії з іншими, чи то як роботодавець, чи як працівник, у наших домівках чи громадах, ми можемо просити Бога допомогти нам робити те, що є справедливість та рівність. Чи ви ставились до когось несправедливо? Що ви можете змінити на роботі чи вдома, аби ставитись до інших з повагою? Помолимось. Небесний Отче, будь ласка, прости мене за несправедливе ставлення до інших. Допоможи мені підкоритися Тобі як Господу мого життя. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».